Так, <clears throat> до вашої уваги в продажі Кашкай, чистий дві тисячі дванадцятий рік. Авто в дуже класному збереженому стані, без жодного підкраса. Пробіг оригінальний, фаркопчик. Немає ні, ні вм'ятин, ні царапин. Камери триста шістдесят по колу. Ось тут кришці багажника. Комплектація Tech View, що воно собою являє. Це салон не перешитий, нічого, це такий оригінальний заводський. Іде шкіра з алькантарою натуральною. Бачите, Tech View Edition. Так само коврички йдуть саме з червоною стрічкою і так само карти. Повторюю, салон не перешитий, це є такий оригінальний. Так само зараз роблю повністю відео з прибором. сто два, сто сімнадцять, дванадцять, тридцять п'ять, тридцять чотири, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, двадцять вісім, два. Криша, криша завжди б'ється менше. двадцять чотири, дванадцять, сімнадцять, двадцять, дванадцять. Як я казав, все йде в рідній фарбі. Кондиціонер працює, гума, гума, диски в дуже хорошому стані. Чистий до дві тисячі дванадцятий рік. Ціна одинадцять вісімсот на старті.